Мої вітання, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні тема – це організація державного управління в Україні по здійсненню виконання та контролю делегованих урядових повноважень. Про що йдеться мова? Мова йдеться про територіальні громади, на яких є їхні керівники. Це голи, голови територіальних громад, яких обрали мешканці. У цих голів територіальних громад є ряд повноважень, зокрема, одні з яких делеговані урядові повноваження, які зазначені в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування в Україні. І саме про це наголошує глава друга. Саме за ці повноваження голови громад несуть повну відповідальність, бо вони є, в першу чергу, представниками від уряду України. І саме в цих повноваженнях наголошені всі питання, які стосуються життя громади, життя їх мешканців. Окремо є органи виконавчої влади у вигляді обласних державних адміністрацій, які мають здійснювати контроль за виконанням цих делегованих повноважень. Цей закон, закон України про місцеве самоврядування в Україні, він почав діяти з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. На превеликий жаль, з того періоду, з дев'яносто сьомого року по сьогоднішній час, ці повноваження не виконувались з боку всіх голів територіальних громад. Наслідки – це різні невирішені, проблемні питання, які перетворились в дуже болючі моменти для України, зокрема на місцях. І причина цього – це невиконання, це нерозуміння і це бездіяльність голів територіальних громад. З одного боку, з іншого боку, не було здійснення належного контролю за виконанням делегованих урядових повноважень з боку органів виконавчої влади. І в результаті проблема на проблемі, без вирішення, без розуміння і, відповідно, наслідки край негативні. Ось в чому полягає проблема сьогодення. Так ось, для того, щоб це зрушити з місця, має бути варіант, як це здолати, з чого треба починати. І, відповідно, ми неодноразово пропонували і пропонуємо, і казали, і будемо казати про це. Про те, що треба для вирішення цієї проблеми, великої проблеми з дев'яносто сьомого року, як ми сказали, ввести в структуру апарату обласних державних адміністрацій окрему посаду.
Я розумію вас, що ви скажете, навіщо когось вводити, якусь посаду в структуру апарату обласних державних адміністрацій. Але без цього, без даної посади не може бути вирішена дана проблема. Дуже давня проблема. Бо нічого не робилось тоді і зараз тим паче не робиться. А всі проблеми, вони накопичувалися. І в результаті вже ті негативні моменти, які відчувають майже всі. Це безвідповідальність, це невиконання. І ось для того, щоб зрушити це з місця, для того, щоб виконувались делеговані урядові повноваження, треба ввести в структуру апарату обласних державних адміністрацій окрему посаду. А це окремий заступник голови обласної державної адміністрації по здійсненню контролю за виконанням загальнодержавних урядових делегованих повноважень. Це окрема буде посада, окрема людина. І дана посада буде нести відповідальність за здійснення контролю виконання загальнодержавних урядових повноважень органів виконавчої влади. Він буде займатися тільки контролем, як виконуються делеговані урядові повноваження. Цих повноважень на сьогоднішній день більше ста штук. Глави другої Закону України про місцеве самоврядування. Тільки таким чином можна зрушити з місця і вирішити питання державного управління у вигляді виконання та контролю делегованих урядових повноважень, про що ми і кажемо. Бо завдяки оцим всім головам громад, завдяки невиконанню даних делегованих урядових повноважень, в Україні є велика проблема. Величезна проблема. Якщо ми будемо з вами розглядати оці делеговані повноваження, ви просто зрозумієте, про що йдеться мова. Для рішення має бути варіант. І тільки оця посада окрема заступника надасть сто відсотків втручання, розгляд Розуміння, аналіз, чому, яким чином не виконувалось, які проблеми є, питання фінансування. Але це треба робити. Не можна, не роблячи цього, розповідати про якісь перспективи в Україні, про якісь зміни, про якісь покращення. Цього не може бути. Треба знаходити вирішення проблем. А це одна із проблем державного управління. Да? Державне управління. У вигляді проблем територіальних громад по окремим моментам. З одного боку, ці територіальні громади, з іншого, це обласні державні адміністрації, які мали контролювати це, але вони, але вони не контролювали це. Що в результаті? Ось в чому, ось в чому, шановні глядачі, проблема. Якщо уважно приглянути ці всі повноваження, можна зрозуміти, чому так в Україні відбувається, чому не вирішувались питання. А фінанси є для цього. Ось яким чином треба підходити до питання управління. І ми казали про організацію державного управління. Тільки таким чином, шановні глядачі, ми з вами окремо повернемо, повернемося до цієї теми. Якщо кому цікаво, перегляньте главу другу Закону України про місцеве самоврядування, делеговані повноваження. Прочитайте, про що вони наголошують, щоб зрозуміти сутність, чому ця проблема вже як ракова пухлина в Україні на місцях. Тому, шановні глядачі, я дякую вам за перегляд цього відео. Да, ми з вами сказали про цю величезну проблему, але вихід є, вирішення є. Треба тільки робити. Треба тільки діяти, і тоді буде результат. Тільки таким чином можна казати про майбутнє України. Тому всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми кажемо на цьому каналі про важливі теми. І сьогодні ми казали про організацію державного управління в питанні виконання та контролю за делегованими урядовими повноваженнями. Всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.